Привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти трішки про те місце, де я народився, а саме це населений пункт, який знаходився на березі Каховського водосховища. Це село Мар'янське, яке раніше називалося за козацьких часів Тернівкою. Це був зимівник, який був наповнений такою козацькою славою, тому що поряд знаходилася Чортомлицька і Базавлуцька січі. Дуже багато різних тверджень про те, чому наше село ж називалося саме Тернівка. Ну, є одне таке, що тут дуже багато терену було, і його і правда багато там на узбережжі, можеш показати, Женю, туди. Там знаходиться дуже багато терену. Я в своєму дитинстві навіть отримав там пецьки дуже гарний, коли на мене злетілося декілька ос, які покусали. Це було не дуже приємно. От. Плюс до того, якби на сьогоднішній день наше село має назву Мар'янське. Мар'янське — це тому, що це місце колись відвідала російська імператриця, горіти її вогні, от, Єлизавета Петрівна, як і всім, в принципі, російським діячам державним, от, яка мала свою покоївку, вагітну покоївку, яка народила тут своє дитя, дівчинку, яку назвали Мар'яна. І саме в честь цієї Мар'яни населений пункт Мар'янське носить таку назву. Взагалі, це село було дуже, і воно пережило дуже багато різних таких часів, крім Козаччини. Це територія, на якій був поширений рух саме Махна, це територія Махновщини. Тут такий козацький дух збережений, мабуть, і по сьогоднішній день, не дивлячись на те, що тут багато чого змінилося. Звісно, протягом радянських часів південь зазнав деяких змін, і наше село також. На цій території знаходилося, до речі, таке місце, яке називається Великий Луг, про який сьогодні дуже багато хто говорить. І Великий Луг – це плавні, це дуже гарний край, який я вже сьогодні бачу, як він виглядав, ну, до 1950 року.
Тут і правда було дуже гарно тим, що, як розповідав дідусь, багато різної дичини, риби, яку можна було ловити руками. От, але все це було зруйновано. Зруйновано як із благою, так і, мабуть, і неблагою причиною. Все через те, що південь – це територія степу, який дуже гарячий і тут немає частих дощів. Саме це є проблемою зрошення полів, які доволі родючі тут. Да, всі знають Херсонщину, частину Дніпропетровщини як баштан. Да, тут саме вирощують арбузи, як кажуть російською мовою, але це кавуни. Тобто кавун, да, який знаходиться, до речі, недалеко тут. Такий пам'ятник є. І от це місце не мало гарного зрошення. Тому в 1950 році було вирішено побудувати нижче по Дніпру Каховську ГЕС, як вона стала пізніше називатися. Зрозуміло, що населені пункти, які були тут, і окрім нашого, це була ще Грушівка, от, яка сьогодні так називається, раніше було Ленінське, от, за радянських часів, також інші, такі як Нікополь, от, і так далі, населені пункти опинилися під загрозою часткового знищення. Все це сталося через те, що Каховське водосховище, яке виникало на території Великого Лугу, ставало більшим і підходило до будинків людей. Зрозуміло, що радянська влада, те, що її, можна сказати, не властиво, попередила людей про те, що їх буде виселено з будинків, і це було зроблено. Людям дали, якщо я не помиляюся, бо вже й не мав кого запитати, бо дідуся й немає, він той, хто також полишив свою хату з матір'ю, от, з братом і з сестрою, їх було переселено вище. Це було близько 200 карбованців, ну, не, але це не точно, <laughs> тому що на ці гроші можна було побудувати маленький сарай. От і все.
Зрозуміло, що для звичайних людей дана подія була жахом. Але для цього регіону, як визначиться пізніше, це стало моментом, коли сільське господарство стало розвиватися дуже гарно. Тому що проблема зрошення полів була вирішена. Також була вирішена проблема постачання води у Крим. І ми знаємо, що з початком саме вторгнення Росії на територію України в 2014 році і анексії Криму, коли було споруджено таку штучну дамбу на Кримському каналі, от для того, щоб перекрити постачання Криму, там почалися знову проблеми з водою. Тому Каховське водосховище і Каховська ГЕС, яка була побудована в 1956 році, дала цьому краю новий такий виток. Але в 2022 році, в червні, не пам'ятаю вже точну дату, тому що це було як страшний сон, Каховську ГЕС, як колись радянською владою було підірвано, бо радянська влада підірвала Дніпровську ГЕС, а бісові сусіди, я не буду називати їх по-іншому, тому що, може, мене заблочать за агресивну мою якусь таку агресивні вислови в сторону цього псевдонароду. От, зруйнувала цю Каховську ГЕС. Да? От. І на сьогоднішній день ми розуміємо, що це місце було важливим для цього краю, і люди хочуть його відбудувати. Не дивлячись на те, що там говорять різні, так би сказати, науковці та інші люди. Тому по завершенню війни, з нашою перемогою, поверніть нам Каховське водосховище, і нехай воно буде таким, як воно було колись. Не дивлячись на те, що ми знову зруйнуємо Великий Луг. В принципі, на цьому все. Учіть історію з Миколою. Всім па-па.